Турнірі Жашківської громади пам'яті загиблих захисників України села Бузівка. Прошу привітати оплесками наші команди. Збірна команда Монастирища. Збірна команда Жашківської громади. Збірна команди Ставищ. Головний суддя наших змагань Василь Петрович, прошу його не ображати, в білій формі, в білій кепці. На цьому наш турнір оголошується відкритим. Рівняння на державний прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сьогодні ми проводимо турнір в честь захисників України. І ми згадуємо усіх захисників, які віддали своє життя Монастирищенської громади, Ставищанської громади та Жашківської громади. І в частності, я хотів би, щоб ми сьогодні вшанували пам'ять героїв нашого села, які віддали своє життя за нашу свободу. Заболотній Євгеній Анатолійович, Білобровий Олексій Андрійович, Яремчук Андрій Михайлович, Чорний Сергій Петрович, Печериця Віктор Володимирович, Пасічнюк Сергій Володимирович, Мензюк Василь Анатолійович, Буряк Олег Сергійович, Батуринський Михайло Андрійович, Бадера Олег Вікторович, Андрієнко Олександр Олексійович, Яремчук Денис Миколайович. Вічна пам'ять героям!
Велика честь сьогодні звернутися до вас з вітальним словом і звернутися з подякою всім нашим силам оборони, які сьогодні віч-на-віч з ворогом захищають наше сьогодення і захищають наше майбутнє. Я сьогодні також з подякою хочу звернутися до всіх тих, хто на небесах, хто поклав своє життя, які були майбутнім України, на яких ми покладали надії. Сьогодні серед нас присутні батьки тих воїнів. Одночасно подякувати і їм за дітей, за виховання. І всім ветеранам, а це ви, учасники, ветерани, за те, що ви робите. Ви тримаєте, по-перше, себе в формі, ви знаходите час для тренування, приїхати на змагання. І тим самим ми віддаємо честь нашим хлопцям, молодим і трохи в віці, які загинули. Ми показуємо, що життя все-таки продовжується. Пам'ять про них завжди буде вічна. А ми своєю роботою, своєю службою, своїми спортивними заходами показуємо, що хлопці, ви не даремно загинули, ви не даремно поклали життя. Майбутнє в Україні є. І сказати так, ну що нам уже залишається? Ми вже ветерани, ми пенсіонери. Ну, хлопці, ні. Дійсно, в спокійний час, мирний, можна було б так говорити. Сьогодні не маємо права. Сьогодні багато чого залежить від нас, бо ми маємо бути прикладом для зовсім маленьких, для тих, які народжуються, тих хлопців, які дозрівають, які формують свій світогляд, на кого їм рівнятися, як не на вас. Тому я сьогодні вам щиро бажаю, не зупиняйтесь на тому, що у вас є. У вас досить великий вже багаж. Рухайтесь, можливо, не так швидко, як це було в молоді роки, але рухайтесь. Міцного здоров'я вам. Шануйтесь від усіх негараздів, сили волі вас і незламної віри в майбутню перемогу. Вперед до перемоги. Всім тим, хто зазіхає на Україну, всім ворогам смерть, а Україні слава!
Е, Ці турніри повинні проводитися і повинні проводитися в кожному е, селі і місті, і пам'ять про цих хлопців, які загинули, які віддали життя за нас, за те, щоб ми могли, ми могли, ветерани, дітки, грати, займатися е, ну, любимою грою. Е, Треба про них пам'ятати і треба постійно е, проводити отакі т- турніри. Я вважаю, що тут хлопці молодці, ми сюди на запрошення приїжджаємо постійно, е, граємо, е, пам'ятаємо.
Велика е, робота робиться зі сторони організаторів, тому що не повинно забуватися ніколи тих, хто віддав життя за те, що ми маємо змогу сьогодні збиратися і проводити такі, е, як кажеться, заходи і е, давати унаслідування для нашого покоління. Тобто діток, вони на це дивляться, і це є пропаганда здорового образу життя. Це дуже велика справа, тому однозначно дуже, дуже добре, що такі заходи є, і їх треба продовжувати, розширяти в більшому складі, е, і все буде Україна. Тільки вперед. Дякую.
Хочу перш за все сказати, що цей захід дуже важливий в тому, що він дає нам можливість не забувати тих, хто віддали своє життя за Україну. Це виховання патріотизму, сили, волі, віри в перемогу. Ну і людина жива, поки її пам'ятають.
І так, так, бронзовими призерами нашого турніру стає команда збірна Жашківської громади. Підходимо. Капі... Капітан команди Жашківської громади де? Срібними призерами стає збірна команда Ставищ. Підходимо, Ставище. Не стісняйтесь. Ще раз привітали срібних призерів. Збірна Ставищ. Переможцями нашого турніру, і не знаємо, що з ними робити, з цими монастирищами. Знову стає збірна команда Монастирища, забирає перехідний кубок.
Ще раз привітали переможців! І я так зрозумів, що господарі запрошують усіх на смачну юшку і смачний плов, я так зрозумів, якщо... А зараз, будь ласка, на спільне фото станьте, будь ласка.